Вибір на користь життя – це акт непокори, форма героїзму, бути людиною навіть в нелюдських умовах. Саме про це ця книга. Це третя книга, яку я прочитала про Голокост, і перша художня на цю тему. Це реальна історія з уст жертви нацистського режиму. Сама авторка стверджує, що її голосу тут немає, тільки те, що каже Лалі, той, про кого сама історія. Мене дуже здивувало, бо я ніяк не очікувала прочитати тут про любов. Книга насправді про страшні речі, та вона якась тепла. Лалі за деяких обставин стає татуювальником. Він той, хто забирає людську ідентичність. Після наколення цифр людське ім'я не має значення, як і сама людина, якщо вона в концтаборі. А одну національність євреїв сюди зігнали як худобу привезених у вагонах для корів. Душили в газових камерах, розстрілювали, спалювали, катували, морили голодом і змушували до непосильної праці. Arbeitsfrei. За обтягнутим дротом під струмом, на який нерідко кидалися самогубці. Посеред цього страху, відчаю, безнадії зароджується та, що не проминає. Лалі працює швидко та старається робити проколи делікатно, найбільше тоді, коли привозять молодих дівчат. Серед них саме та, яку він покохає на все життя. Дуже багато страшних речей, та як назвати те, що тут діти. Кожен нацист і їхній поплічник забуває, що єдина людська національність – це бути людиною.
Довбані покидьки! Хапайте малих, кидайте їх!
Якщо врятуєш хоча б одну людину, врятуєш цілий світ. Книга насправді читається дуже швидко і легко, але залишає важкі глибокі сліди. Я була в постійній напрузі, очікуючи чиєїсь смерті. Кадри взяті з фільму. Він є на 6 серій. Дуже достойний фільм, обов'язково перегляньте.